Тачка постійно намагається тебе вбити. Кожен раз.
Вітаю, друзі! Ви, як завжди, на каналі ZvigerAuto. Мене звати Антон, і ми на Kyiv Car Fest двадцять двадцять п'ять. Тут сьогодні реально гаряче, дуже багато крутих автівок. Давайте роздивимось детальніше, покажемо вам, що тут є і що ми можемо пригнати для вас.
I live my life a quarter mile at a time.
А, вітаю, мене звати Антон.
Я Ігор, дуже приємно.
Приємно. Тут, я так розумію, кілька ваших автівок стоїть.
Да.
Я так помітив, полюбляєте американські машини.
Ага.
<laughs> Яка з них саме потужна, що тут самого цікавого? Це справжній С Р Т.
Да, можна сказати, справжнє С Р Т, це шість і чотири на ковки на компресорі від Хелкета. Тут вісімсот тридцять кінських сил на малесенькому надувчику нуль вісім бара.
вісімсот тридцять. А скільки ви особисто на ній розганялись до сотки?
Ні, я, я, я очкую. По-перше, до сотки вона не їде, вона буксує. Вона їде після сотки трішки, а десь після ста п'ятдесяти вона починає їхати нормально.
Ой, да. І у нас в Україні можна тільки по Бориспільській трасі проїхатись.
Да, да, там я питався, ну потім е, попав в аварію, там же на Бориспільській трасі, потім лежав розбитий. Ну і, коротше, більше стараюсь не їздити туди.
Зрозуміло. Я так розумію, ви їх приганяєте зі Сполучених Штатів, займаєтесь відновленням.
Да, да, ми займаємось відновленням повністю, якщо ви побачили, там бехи розбиті, це теж ми все робили. І ці всі тачки, які ви тут бачите, вони всі втулені. Це все Америка розбита. І, в принципі, то, що на авторі ви дивитеся, це теж як або Америка розбита. Коротше, насправді це все битки.
Більшою, більшою частиною.
Просто залежить від того, хто як їх відремонтує.
Так і є. Е, і скільки коштує пригнати одну з таких красунь?
Цю виграли були за дев'ятнадцять тисяч доларів, так?
І це реально вигідна покупка. Тому що я бачив Теслу Plaid за вісімдесят з гаком.
Так.
І це гаджет, а тут справжній двигун.
Тут справжній, тут, тут дуже велика емоція.
І душа, там душа.
Тут тачка постійно намагається тебе вбити. Кожен раз, коли ти сідаєш за кермо, ти не знаєш, чи ти доїдеш. Ти приїхав, ти весь мокрий, трусишся, тобі кайфово. Тобі кайфово, ти, ти відчуваєш, що все ок.
Да, да. Друзі, це справжнє авто для сміливих людей. Радий знайомству, гарного дня.
Дякую, дякую.
Друзі, отакого монстра ми тут знайшли. В країні війна, тому, знаєте, треба щось таке, щоб можна було через Тису не перепливти, а переїхати.
Ти серйозно?
І от саме такий варіант. Ви пригнали її зі Сполучених Штатів.
Е, так, так, це машинка, в неї дуже цікава історія. Вона з Гаваїв.
Тобто вона все своє життя з дві тисячі дев'ятого року е, їздила по піскам Гаваю.
Угу.
І сьогодні перший раз ми зняли весь верх, щоб показати її в тому стані, мабуть, якому вона була там.
Для чого її вигадали взагалі?
Е, ну, сама ідея була показати її от там, де вона починала і їздити, тобто максимально пляжний варіант. Це обов'язково гучна музика, сторі, коктейлі, тобто це вже в такому стилі.
Виїзна, виїзна дискотека. Просто приїжджаєш і робиш вечірку.
Так, да, пляжна вечірка, да.
Залишилося тільки, щоб війна скінчилася, і ми могли так робити до самого ранку. Це мрія.
Да.
І побажання кожному з нас.
Так, так, і правда.
Да. Просто побажання для всіх. Хай війна скінчиться, і ми приїдемо до хлопців з Інфінітом а, на вечірку і будемо там запалювати до самого світанку. Причому правильно на вечірки приходите в п'ятницю ввечері, а виходите звідти в понеділок зранку.
Тобто, так точно. Ми з тобою згодні.
Це мрія. Дякуємо. Вітаю.
Добрий день, Олександр.
Як вас звати? Олександр, мене Антон. Дуже приємно.
Дуже приємно.
Штати славляться тим, що там є італійська мафія і є італійські автівки. А ви пригнали її зі Сполучених Штатів?
Так.
Я так розумію, довго шукали.
Так, я довго шукав, я полював саме за цим авто десь рік. Я пробував кілька варіантів, але всі вони виходили більш, ніж був мій бюджет. Десь два місяці я чекав, поки буде дата аукціону. Ну, там, і вийшло так, що я її е, забрав. Це перша машина, на якій е, вона була в мій бюджет.
К- Який тут двигун?
один сімдесят п'ять.
Ну, невелике, невелике розмитнення вийшло.
Чотири циліндри. Так, так, так.
А скільки вона стала на аукціоні?
Десь в районі двадцяти, якщо я не помиляюсь, щось таке.
І в Україні вже під ключ.
Десь, ну, з ремонтом.
Да, з ремонтом.
Ну, вийшло десь п'ятдесят, десь так.
І наскільки я знаю, про Альфи дуже важко знайти запчастини, коли ремонтували.
Так, так, дуже важко, але завдяки наш, нашим друзям з Польщі, у яких багато чого є, е, в принципі, не проблема. На неї багато є по кузовним панелям, тобто, в принципі, поки що це доступне, але деякі позиції так е, тяжко знайти.
Доволі мало Альф. Це реально автівка, я би сказав, це ніша.
Так.
Це як, як висока мода. Її треба розуміти. У неї дика харизма, швидка, скільки до сотки йде.
Вона їде, ну, в залежності від ваги водія, тому що вона сама важить біля тонни, тонну сто.
Вона сама важить.
І тобто, от, наприклад, я е, додаю до неї ще сто кілограмів, і вона їде не так швидко, як, наприклад, з людиною там п'ятдесят кілограмів. Але взагалі чотири два, чотири три, чотири один вона може поїхати. Ну, там залежить від...
І при цьому розход буде зовсім невеликий.
Ну, Ну так, це звичайний двигун, він ставився на Джульєту ще, е, на Альфа Ромео Джульєту. Тобто, в принципі, ви там у десять-одинадцять літрів е, спокійно можете заїхати.
Це взагалі законно. Ми тільки що спілкувалися з власником ем ікс п'ять, у нього теж розход десять одинадцять, вона теж така маленька і приємна. А я їжджу на машині, яка не привертає увагу, і їсть п'ятнадцять літрів на сотню.
п'ятнадцять літрів. Так, на, на жаль, таке є.
Дуже круто. Ви на ній просто щодня катаєтесь.
Ні, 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 це машина вихідного дня, так.
Це машина вихідного дня?
На жаль, е, по нашим дорогам, ну, не сказати, що у нас е, всі дороги погані, але е, по нашим дорогам проблематично на, на ній їздити через кліренс, через те, що постійно боїшся, що десь щось за, ну, десь якась ямка чи щось таке.
Да, да. А ви з Києва чи...
Так.
Я не розумію, я теж живу в Києві, <laughs> десять машини в будні дні, коли я їжджу по місту. То да. А хотілося б бачити такі частіше.
Ну, якщо чесно, я на ній ось на той Car Fest, що був, доробив її, і після цього я не виїжджав, так що ви небагато.
Певно, треба пентхаус і такі великі вітражні вікна, і щоб вона в квартирі стояла.
Так, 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 так.
Оце мрія.
Ось це мрія.
Я вам того бажаю, нехай так і буде.
Дякую, було дуже приємно поспілкуватись.
Бережіть себе. Дякую. Дуже крута автівка.
Дякую, дякую.
Привіт, мене звати Антон.
Богдан.
Приємно.
Взаємно.
А, друзі, це от красива, висока автівка, здавалось би, але це не все. Ходімо сюди. Тут так багато колес, що можна проїхати навіть по поверхні місяця, мені здається.
Ну, проїжджає багато де.
Хлопці зробили цю автівку і зараз навіть продають. Скільки вона коштує?
двісті тисяч євро.
двісті тисяч євро. А скільки коштують ті оригінали, яких сто штук було ви- виконано?
Близько ста штук було випущено оригіналів з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Тоді вони коштували мільйон євро, плюс-мінус залежить від модифікації. Зараз їх вже менше, вони коштують в районі двох мільйонів євро.
І мені здається, це дуже вигідно.
Це дуже вигідно.
Різниця трошки є в ціні, такий запас.
десять разів.
А скільки ви його робили? Скільки було вкладено сил, грошей? Це не перший проєкт у вас.
Це, мабуть, п'ятнадцятий проект. Ми продаємо ці машини за кордон, продаємо також комплекти. Може людина за кордону замовити на задню частину кузова повністю, повністю раму, всі колеса, всі комплектуючі і побудувати таку машину в себе в країні. Зараз ми робимо такі проекти за два-два з половиною місяці.
І з нових шістдесят третіх теж робите.
З нового кубіка теж робимо, їх Mercedes сам ще не зробив. Зробила тільки фірма Brabus, і ще там хлопці з Америки зробили, ну і ми зробили. Е, да, це машина дві тисячі двадцять другого року, там все набагато складніше, і він робиться в два рази, три рази довше, через те, що тут ідуть провода, проводка, а там іде камшина.
А.
Е, все набагато важче і конструктивно це інша машина все одно. Новий кубік ми робимо за п'ять-шість місяців.
п'ять-шість місяців.
А ви казали, тут є якась дуже дорога запчастина, це сам І це реальний Мерседес.
Середній прохідний міст оригінальний. Це реальний Мерседес, прохідний міст шість на шість, який коштує сорок тисяч доларів, його важко знайти, його ще не всі продадуть. Це найдорожча запчастина в цьому автомобілі. Це для того зроблено, щоб підключити всі шість колес, щоб вони були всі шість ведучі. Можна, звичайно, підключити за допомогою звичайної роздатки, дешевшої, але це не те.
Це дуже круто. Якщо нас дивляться шейхи з Дубаїв, є вигідна пропозиція. Хлопці завжди раді.
Зробимо.
Дякую вам і гарного дня.
Дякую. Дякую.
Це Ягуар для дуже багатої людини, для поціновувача. І виглядає він просто надзвичайно. А оце Ягуари, які ми можемо для вас пригнати. І я можу сказати, що Ягуар за ці роки став тільки молодшим і крутішим і стильнішим. Виглядають круто, їдуть дуже швидко. Давайте пошукаємо власників і поговоримо. Вітаю, мене звати Антон.
Добрий день, Женя.
Приємно. Ми тут е, в оточенні справжньої англійської класики, можна сказати. Дуже круті автівки. Ви пригнали із Сполучених Штатів, я так розумію.
Так.
Так. І дооснастили.
Переробили.
Переробили взагалі.
Переробили.
Геть усе.
Геть усе.
Так, розкажіть, що, що тепер тут є.
На прикладі, на прикладі оранжевого і зеленого це були звичайні Jaguar X E трьохлітрові компресорні на повному приводі. І ми з ними зробили те, що робили з ними в Англії, коли робили ці версії в обмеженій кількості триста штук. Тобто брали звичайний X E, робили свап, міняли три літра, ставили п'ять літрів, і потім вже починалася переробка тормозної системи, яка за собою тягнула розширення кузова, інші тормозні е, диски.
Я бачив, це виглядає дуже стильно.
Ну, ми зробили по факту е, триста першу, триста другу, і ще в нас є одна, але трошечки не завершена, триста третя версії про- е, Jaguar Project вісім.
М. А якщо коротко про ціни, за скільки пригнали вартість вари?
Вартість проекту.
Це з купівлею машини, з перегоном?
Це вартість проекту, да, вартість проекту, так.
От і до
Тобто е, проджекти це сто п'ять тисяч, сьомий е, дев'яносто п'ять.
доларів.
Так.
Скільки Project зараз їде до сотки?
З п'ятилітровим двигуном їде три і три.
Угу.
Project сім на задньому приводі до сотки їде за три і вісім.
Приємно. І до двохсот секунд за шість плюс-мінус.
Приблизно, приблизно.
Да. Друзі, якщо вас цікавить потужність, звертайтесь до цих хлопців, вони знають, знають, що з цим робити. А хочете автівку, то до нас звертайтесь, ми приженемо, ви зробите, і всі будуть щасливі.
Так.
Їздіть швидко, їздіть стильно. Це Ягуар. М-м. Дякую.
Антон, приємно, радий знайомству.
Роман.
Дуже крута пацанська тачка. От повз проходиш, ми не могли не зняти відео для наших фанатів B M W, підписників.
Согласен.
Я знаю, дуже багато людей люблять B M W, бо це, це харизма, це, це швидкість, це емоції.
Емоції.
Да. Ви кажете, з двадцятого року володієте цією машиною.
Владею двадцатого року, да.
Скільки за ці п'ять майже років вклали грошей? Тюнінгу вже.
Тюнинг, пуск поменянный и полностью выпускная система. А так машина заводская М четыре, тут четыреста пятьдесят лошадиных сил, поэтому тут особо добавлять нема що. Ну и поклейка.
Якщо більше додавати, вона просто взлетить.
Вона просто взлетить.
А щось по салону переробляли?
Не.
Десь виступаєте? Дріфт?
Ну, я так для себе чисто.
Для себе.
Да.
Дуже круто. І скільки вона їде до сотки?
До сотки не, не засікав, потому що мене більше інтересує подрифтувати, поэтому для дрифта вона, ну, сделана немцами именно просто, ну,
Дріфт вона зривається просто, коли натискаєш на педаль.
Просто включаєш М два режимчик, там є режимчики М один, М два, сам їх собі налаштовуєш, нажимаєш одна кнопочка, все відключається і працює чистий задній привод. І вона просто літає, як игрушечна. Тут жаль нема місця, показав би з удовольствием.
А скільки часу вам треба, щоб спалити комплект гуми?
двадцять минут.
двадцять хвилин, друзі.
You can't keep getting away with it!
Збирайтесь, будь ласка, а ви.
Друзі, якщо у когось е, сердечний приступ вночі через атаку шахедів, то не факт, що атака шахедів, це, можливо, він в гараж їде. Друзі, це Kyiv Car Fest двадцять двадцять п'ять. Сьогодні надзвичайна кількість крутих автівок. Хотілося б розповісти більше, на жаль, не маємо стільки часу, екранного часу я маю на увазі. Самі ми то все роздивимось. Приходьте наступного року. Це ZvigerAuto. Мене звати Антон. Па-па.